Вітаю у цій годині. Традиційно у нас про важливе. В цій студії ми говоримо про питання, які турбують найбільше людей. Сьогодні тема нашої програми – тарифи. Будемо спілкуватися із Володимиром Кузьмою, директором комунального підприємства «Тернопільводоканал». Я вітаю вас.
Вітаю вас також.
Отож, скільки нині платять тернополяни за метр кубічний води та стоків і скільки, власне, вже платитимуть з 1 липня?
Тариф, який діє на сьогоднішній день на послуги централізованого водопостачання водовідведення, встановлювався ще, скажімо, трохи давніше, і мешканці сплачують сумарно за водопостачання водовідведення 5 гривень 48 копійок за 1 метр кубічний води і стоків. Натомість прийнята вже постанова Національної комісії, так як ми і попереджали, в цілому по Україні зараз переглядаються тарифи на такий вид послуг, як водопостачання водовідведення, і вже з 1 липня тариф буде становити для всіх груп споживачів 7 гривень 52 копійки.
Скажіть, будь ласка, від чого залежить ціна на воду та водовідведення?
Є дуже багато складових в ціні, і потрібно розуміти, що, напевно, основне навантаження йде це витрати на електроенергію. І хочу звернути увагу, що електроенергія для водоканалів, вона йде по іншому тарифу, ніж для населення. Цей тариф час від часу переглядається, зокрема, він знову ж таки мав досить значний ріст в травні місяці цього року. Крім того, це витрати на паливо-мастильні матеріали, на витрати, пов'язані з проведенням плану попереджувальних ремонтів. Це є витрати, пов'язані з якістю води, це мається на увазі, зокрема, хлорування води, а також заробітна плата працівників. У нас працює понад 500 працівників, відповідно, і заробітна плата, і витрати на єдиний соціальний внесок, на податок з доходів фізичних осіб, вони також закладаються в тариф. Але потрібно зазначити, що ці всі витрати закладаються не в довільному порядку і не в тому порядку, як би ми собі цього хотіли, а тільки в чітких межах лімітів, які визначає держава.
Скажіть, будь ласка, основна причина підняття тарифів для населення?
Знову ж таки, тут потрібно вернутися, напевно, частково в історію. Мається на увазі не таку тривалу, але вже з 2010 року ми фактично не мали перегляду тарифу у відповідності до його економічно обґрунтованого рівня. Останній раз, ще коли повноваження щодо перегляду тарифів належали міськвиконкому, виконком з березня 2010 року переглянув був тариф у повній відповідності до встановленої процедури і з затвердження тарифу на рівні не менше рівня собівартості послуг. Після того повноваження щодо перегляду тарифів передали Національній комісії в місто Київ, і ця Національна комісія тривалий час не забезпечувала перегляду тарифів. Відповідно, всі чинники, які спричиняли необхідність росту тарифу, вони назбирувалися Це, зокрема, і ріст електроенергії відбувався суттєво, ріст мінімальної заробітної плати, ріст паливомастильних матеріалів, витрат на газ, на інші складові нашого тарифу. В цілому назбиралося їх настільки багато, що Нацкомісія також приймала двічі або тричі рішення щодо часткового перегляду тарифу, але це був перегляд на 3-4%, і, в принципі, він суттєво не впливав на ситуацію, оскільки тариф все рівно залишався збитковим. Але оскільки зараз держава десь переглянула свою політику щодо тарифоутворення і шляхом встановлення об'єктивного економічно обґрунтованого тарифу вони таким чином в певній мірі суттєво розвантажують державний бюджет, оскільки, крім того, йшла компенсація з державного бюджету різниці в тарифах, то на сьогоднішній день для міста Тернополя цей ріст становить майже 37%. Це, звичайно, що багато, і, звичайно, що це в певній мірі йде не тільки незручність, це і суттєве навантаження для людей, але потрібно відзначити пару моментів. Перший момент – це те, що навантаження в місті Тернополі не є настільки великим, як ми спостерігаємо в інших містах. Зокрема, серед тих перших підприємств, для яких переглянули вже тариф, ми на сьогоднішній день маємо найменший тариф, причому це для всіх груп споживачів, і для населення, і для юридичних осіб в натуральних виразах, мається на увазі в гривневому еквіваленті. Крім того, потрібно розуміти, що назбиралося причин дуже багато, і оце якраз разове навантаження, воно може бути компенсоване двома способами. Діє система субсидій, яка передбачає відшкодування частки, яка перевищує 15% доходів сім'ї. І з другої сторони, запроваджено нову систему компенсації, яка діє з травня місяця і пов'язана з підвищенням, зокрема, цін на газ, на теплопостачання. І зараз буде, напевно, доповнена постанова, і пов'язана також з підняттям тарифів на водопостачання, водовідведення. Ми закликаємо якраз громадян, які мають право на отримання субсидій чи цієї компенсації, своєчасно зараз звернутися в відповідні соціальні служби і до 1 липня оформити своє право на ці компенсації.
Компенсація для малозабезпечених, в який спосіб вона буде відбуватися?
Ну, якщо ми говоримо про цю компенсацію, яка запроваджена з травня місяця, то вираховується на сім'ю середній дохід. Зокрема, навіть не середній дохід, береться до уваги рівні мінімального забезпечення, які встановлені державою. Тобто є встановлений він для неповнолітніх дітей, для працездатних осіб, для інвалідів і для інших категорій громадян. Відповідно, якщо сім'я отримує меншу суму, ніж цей мінімально гарантований державний рівень, то тоді весь розмір зростання витрат на житлово-комунальні послуги, зумовлений підняттям тарифів, він буде компенсовуватися державою. Тобто це така прописана процедура, сам механізм, я так розумію, наразі відпрацьовується, але в будь-якому випадку, я думаю, що до запровадження наших тарифів він вже буде реально працювати і люди зможуть ним скористатися.
А яка причина того, що для деякі водоканали платитимуть на 30-40% більше, а деякі навіть на 70%? Що за причина?
Потрібно розуміти, що в різних містах тарифи на водопостачання, водовідведення мають певну свою специфіку. Різна технологія, різний рельєф, різні об'єми подачі води, відведення стоків, різні умови і так само різний стан технічного забезпечення, різна кількість персоналу. Є певні такі економічні закономірності, про які я вже неодноразово розказував, це, зокрема, про те, що в більших містах тариф, як правило, менший. Ну, воно дивно здається, але насправді так і є. В той час, як в менших містах тариф, відповідно, більший. З другої сторони, де вода подається підземно, він має бути дорожчий, оскільки додатково втрачається електроенергія для того, щоб підняти воду з надр землі. Так само, якщо ми говоримо про населений пункт з рельєфом, де більше, скажімо, різниця в висотах в межах території міста, відповідно, там також складніші умови перекачування і води, і стоків, відповідно, витрати збільшуються. Тому, скажімо, зробити єдиний тариф по Україні, як була ідея, це не вдається зробити, але певний період держава намагалася прирівняти тариф до якихось єдиних показників, і при цьому ще була друга спроба – це прирівняти тарифи для різних груп споживачів – населення і бюджетні та інші категорії. Мається на увазі юридичні особи та підприємці. Був період, коли ми наближались до цього показника, мається на увазі в місті Тернополі, і в нас ця різниця між тарифом для інших споживачів бюджетним і населенням не була великою. Натомість в інших містах обрали іншу політику, захищаючи в певній мірі населення, але ми на сьогоднішній день побачимо, що це вилилося. Вони основне навантаження по тарифу перекидали на інших споживачів, так, ну, на юридичних осіб, в основному та на бюджетні організації. В результаті в них колосальна різниця між тарифом для населення і тарифом для цієї категорії споживачів. І зараз, коли Національна комісія намагається все ж таки встановити єдиний тариф, по окремих населених пунктах потрібно піднімати тариф для населення в рази. Тому середній рівень підняття тарифу по Україні, наскільки декларується Національна комісія, він досягає 70-80%. А натомість ми маємо по місту Тернополі тільки 37%. Звичайно, що це не є там велика заслуга саме наша, але десь певна така політика була і органу місцевого самоврядування, коли він встановив ці тарифи. І надалі ми намагалися цей розрив не робити великим, за рахунок чого зараз ми не маємо значного зростання.
Що чекає на водоканали, якщо тарифи для споживачів все-таки не будуть переглянуті?
Якщо би Національна комісія своєчасно не переглянула тарифи, а держава відмовилася надалі проводити політику компенсації різниці в тарифах, тому що в різні роки вона по-різному відносилась до цього питання. Зокрема, скажімо, в попередньому році ми все ж таки отримали досить значну компенсацію у вигляді субвенції і спрямували на погашення боргів за електроенергію та сплату податків. Якщо би держава цього не робила, а вона надалі, в принципі, задекларувала відмову від цього принципу, то збитки в нас би наростали дуже шаленими темпами, і в найближчий час ми би не були спроможні виконувати свої фінансові зобов'язання. В першу чергу це оплата за електроенергію. Відтак ми би не мали можливості виконувати наші послуги, оскільки нам енергетики припинили би подачу електроенергії. Ну, це як мінімум. Крім того, ви розумієте, що так само йде під загрозою, опинилися би своєчасні платежі до державного бюджету, до місцевого бюджету і виплата заробітної плати. Тобто, в принципі, це паралізація роботи підприємств галузі.
Добре, назвіть, будь ласка, 5 аргументів, які б мали переконати споживача, чому потрібно платити більше.
Звичайно, питання не просте, не знаю, чи тут потрібно назвати саме 5, але перший момент, що саме стільки коштує ця послуга. Тарифи, я вже казав, розраховуються відповідно встановленого порядку, перевіряються уповноваженим органом і в межах дозволених державою лімітів нормативів ми цей тариф розраховуємо. Тобто саме стільки вона коштує на сьогоднішній день. Другий аргумент, що цей тариф, насправді, як би воно не звучало, не є великим. Якщо ми переведемо тариф на воду централізованої подачі і порівняємо з вартістю води, наприклад, бутильованої, яка роздається в роздрібній мережі, то ми побачимо колосальну різницю. Зокрема, ми задавали це запитання пересічним нашим споживачам, скільки ви готові заплатити за воду централізованої подачі. Багато хто казав, ну, якщо я купую, наприклад, там по 40 копійок, по 30 копійок, по 50 копійок, то за вашу готовий дати 10 копійок. Насправді цей тариф, який зараз затвердили, це разом з послугою ще й відведення через систему каналізації, коштує на сьогоднішній день 1 літр води 0,75 від нашої копійки. Тобто це реальна вартість води.
Просто часто не задумуємося.
Насправді це не є настільки дорогий тариф. Так, відсоток зростання великий. Але якщо взяти загальну вартість, вода не є на сьогоднішній день дорогою. Більше того, там, де люди своєчасно подбали про раціональне використання води, поставили лічильники, середнє споживання на одну особу показує практика десь порядка 2,5-2,6 метра кубічних на одну людину. Тобто, в принципі, навантаження порівняно з іншими витратами на житлово-комунальні послуги у нас невелике. Це в середньому на сім'ю десь біля 50 гривень виходить. Навіть при піднятті тарифу, в даному випадку там, на 30%, ну, ще хай буде 15 гривень додатково. Насправді це не є великі витрати, і для середньої людини, скажімо, це доступний рівень, щоб своєчасно проводити оплату і не накопичувати боргів. В той же час я хочу наголосити ще раз, що всі, для кого це є суттєве навантаження, хто перебуває за межею бідності, вони і надалі зберігають за собою право отримати компенсацію від держави. Тому ми закликаємо все ж таки не робити з цього проблеми. В першу чергу ми рекомендуємо встановити лічильник, якщо він ще не встановлений, раціонально використовувати воду і проводити оплату згідно встановленого тарифу, якщо є право на компенсацію, ним скористатися. Дякую.
Співвідношення ціни та якості. Чи означає підвищення якості води?
Звичайно ж, це питання завжди піднімається споживачами, тому що людина звикла, добре, якщо вже навіть платити більше, але я хочу гарантовано, щоб було покращення якості. В певній мірі є зв'язок, але в певній мірі його і нема. В чому він є? Він є в тому, що підприємство, якщо отримує реально всю повноту надходжень за надану послугу, Підприємство таким чином має можливість повноцінно виконувати регламентні роботи по профілактиці, по профілактичних ремонтах мереж, своєчасно усувати аварійні ситуації, забезпечити належним чином матеріалами, інструментами ремонтні бригади, забезпечити виконання інвестиційної програми, виконання інших планових заходів для того, щоб система стабільно працювала. Тобто в цьому є плюс, в тому, що надійно і якісно буде обслуговуватися система. В чому нема прямого зв'язку? Тому що, на жаль, в структурі собівартості нашого тарифу частка витрат на покращення в цілому тепловно-каналізаційного господарства міста не є значною. Це всього-навсього можна частково віднести оці витрати на ППР, тобто плану попередження ремонту, це десь в межах там 4-5% від загальної суми. І так само амортизація, яка в даному випадку не є значною. Якщо порівняти з водоканалами інших країн, то, звичайно, ми тут суттєво відстаємо. З часом, в принципі, наскільки задекларована політика нашої теперішньої держави, все ж таки ми орієнтуємося на Європу, і європейські країни якраз намагаються з кожним роком забезпечити більшу частку витрат саме на модернізацію, яка впливає напряму на покращення якості послуг.
Чи до новоприйнятого тарифу війдуть вартість повірки лічильників, оплата роботи аварійної служби, абонентської служби також?
Ми розуміємо, чим зумовлено це запитання, оскільки останнім часом все більше рядочків з'являється в рахунку для наших споживачів. І зразу прошу вибачення, не зв'язано це з тим, що ми так хочемо. Це знову ж таки політика регулятора, політика Національної комісії, які спочатку вивели зі складу основної діяльності послуги, які надаються всередині багатоквартирного будинку, зокрема це аварійне обслуговування і абонентське обслуговування. Крім того, повірка також згідно постанови Кабінету міністрів на сьогоднішній день є додатковою діяльністю і розраховується зовсім іншим чином. Натомість, знову ж таки, треба зазначити, що держава зробила певний реверанс і почала процес в зворотньому напрямку, оскільки з квітня місяця набрали чинності зміни до ряду законів, які, зокрема, прописали, що все ж таки держава на даному етапі розвитку хотіла би, щоб водоканали укладали прямі договори з мешканцями в багатоквартирних будинках, а відтак частина нашої діяльності буде здійснюватися всередині будинку. І при цьому на цю діяльність буде встановлений окремий тариф. Я підкреслю, цих 7,52, що є, це на ліцензовану діяльність до зовнішнього зрізу багатоквартирного будинку або для інших абонентів, які мають окремо стояче приміщення. А всередині будинку буде ще один додатковий тариф, який буде об'єднувати плату абонентську, буде об'єднувати плату за повірку квартирних лічильників, буде враховувати витрати підприємства, пов'язані з недообліком лічильника і втратами всередині внутрібудинкових мереж, але, на жаль, швидше за все, що не буде враховувати плату за аварійне обслуговування. Але це не означає, що мешканці надалі будуть окремо його сплачувати. Швидше за все, що ця плата за аварійне обслуговування війде в плату на утримання житла і прибудинкових територій, так, в принципі, як є в більшості міст.
Але, на жаль, мушу зазначити, що і ця плата також буде переглядатися, оскільки держава поміняла свій погляд щодо складових цього тарифу на утримання житла прибудинкових територій. Тому в перспективі за свої послуги є перспектива, що ми будемо отримувати плату в межах одного рядочка за послуги водопостачання і водовідведення.
І на завершення, як найчастіше сьогодні розраховуються тернополяни, скільки за лічильниками, за нормами, за загальнобудинковими лічильниками, як зекономити?
Я вже згадував про те, що за квартирним лічильником людина, якщо споживає воду, вона самостійно стимулює себе до того, щоб контрольовано споживати воду і нераціонально її не використовувати. І практика свідчить, що в дійсності суттєво зменшується споживання води в тих містах, де збільшується кількість квартирних лічильників. У нас в місті Тернополі вже понад 90% абонентів мають квартирні лічильники. В загальному частка споживання води зменшилась, але паралельно зменшилась подача води на місто. Це в цілому хороший момент, оскільки він дозволяє нам значно надійніше забезпечити роботу системи в період виникнення аварійних ситуацій. Ну і з другої сторони треба розуміти, що ми зберігаємо цей цінний ресурс для наступних поколінь. Але що стосується тих людей, які ще не поставили лічильники, тут також треба шукати різні причини. В одних випадках люди говорять про те, що їм не виходить в зв'язку з кризом фінансовою ситуацією, що люди не мають грошей на встановлення лічильника. Хоча в багатьох випадках достатньо порахувати, видно, що лічильник куповується за кілька місяців. В інших випадках людям невигідно ставити в зв'язку з тим, що в них фактична кількість людей, які користуються послугами, є меншою, ніж, точніше, є більшою, ніж кількість прописаних, в зв'язку з чим не повністю виставляється нарахування. Тому зараз створена комісія, яка вже другий рік працює, яка обстежує такі помешкання. Ми дуже часто виявляємо це неспівпадіння, проводиться нарахування по фактичній кількості проживаючих, після того люди, звичайно, вже ставлять лічильники. Я думаю, що в найближчий рік-два все ж таки в нас буде дуже близький показник до 100%.
Я вам дуже дякую за вичерпні та цікаві відповіді. З нами був директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма. Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.